Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Удар однієї з ракет крайнього масованого обстрілу російсько-окупаційних військ серед інших прийшовся і по готелю «Аврора», який розташований у центрі Кривого Рогу. Поруч з ним торговельний центр, магазини, ресторан у сусідньому кварталі, будівля міської ради та мерії. За лічені дні у нього мала заселитися і проживати делегація донецького «Шахтаря» напередодні матчу чемпіонату української прем'єр-ліги проти місцевого «Кривбасу», який має відбутися 1 вересня. Внаслідок влучання загинули двоє людей, п'ятеро поранені, ще двоє можуть бути під завалами. Наші щирі співчуття сім'ям і рідним полеглих і побажання найшвидшого одужання постраждалим. Тим часом «Шахтар» вже знайшов новий готель та підтвердив, що матч відбудеться, як і заплановано, 1 вересня у Кривому Розі. Дворазова олімпійська чемпіонка Ольга Харлан передала футбольному клубу харківського «Металіста 1925» шаблю, яку клуб придбав на аукціоні благодійного фонду за 10 мільйонів гривень. Нею вона завдала переможного уколу у фіналі Олімпіади 2024 у Парижі у командних змаганнях з фехтування на шаблях. Усі отримані кошти підуть на придбання роботизованих систем «Шабля», які знищують ворога дистанційно і, відповідно, допомагають зберігати життя українських воїнів та наближають нашу перемогу. У відповідь Ольга отримала від слобожанців почесну футболку клубу з номером 04. 26 футболістів викликав головний тренер збірної України Сергій Ребров на підготовку до участі національної команди на два вересневі матчі Ліги націй УЄФА. Воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Андрій Лунін, Реал Мадрид, оборонці, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар Донецьк, Олександр Тимчик, Денис Попов, обидва Динамо Київ, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Максим Таловеров, Ласк, Лінц, Австрія, півзахисники Андрій Ярмоленко, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Владислав Кабаєв, Олександр Піхальонок, усі Київське Динамо, Тарас Степаненко, Георгій Судаков, обидва Шахтар Донецьк, Олександр Зінченко, Арсенал, Лондон, Англія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія, Руслан Маліновський, Джено, Генуя, Італія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, нападники Артем Довбик, Рома, Рим, Італія, Роман Яремчук, Олімпіакос, Пірей, Греція, Владислав Ванат, Динамо, Київ. До резервного переліку увійшли воротар Дмитро Різник, Шахтар Донецьк та польові виконавці Богдан Михайліченко, Полісся, Житомир, Олександр Сваток, Остін, Сполучені Штати Америки, Віталій Буяльський, Динамо Київ, Олександр Зубков, Данило Сікан, обидва Шахтар Донецьк. Нагадаємо, 7 вересня ми зіграємо номінально домашній матч проти Албанії на стадіоні Епет Арена столиці Чехії Праги, а за 3 дні 10-го у якості гостя Україна зійдеться там же у Празі на стадіоні Еден Арена з господарями чехами. Обидві зустрічі розпочнуться о 20:45 за київським часом. Анна Рижикова з Дніпра з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами серед жінок та Олег Дорощук у стрибках у висоту серед чоловіків представлять Україну у Римі на передостанньому перед фіналом у Брюсселі етапі Діамантової ліги 2024. Дорощуку для кваліфікації до вирішального етапу потрібно фінішувати у топ-6 рейтингу. Зараз він посідає проміжну 13-ту позицію, а Рижикова має потрапити до чинної вісімки. Зараз вона ділить проміжне 5-те місце. Змагання у Римі відбудуться у п'ятницю 30 серпня. Далі буде етап у Цюриху, а у період з 13 по 14 вересня в Брюсселі пройде фінал Діамантової ліги 2024. Дніпровський “Вибір” став срібним призером чемпіонату України з пляжного футболу серед чоловічих команд сезону 2024 року, який завершився у Черкасах. На стадії групового етапу наша команда, яка напередодні підписала на звітний турнір Войтенка та Заворотнього, а також трьох гравців збірної Молдови, яка пробилася у цьому сезоні у дивізіон А Євроліги, була другою. Спочатку дніпровці 2-5 поступилися київському «Артур М'юзік», після чого вони спочатку 9-2 розтрощили Запоріжжя, а потім 3-1 святкували успіх у зустрічі з рівненським ФК «Молодіжне». У півфіналі “Вибір” двічі 0-1 та 0-2 поступався по ходу поєдинку столичній «Альтернативі», втім до кінця другого тайму вже був попереду 4-2 і у підсумку 5-2. У матчі за золоті нагороди проти київського «Артур М'юзік» голкіпер дніпровців, молдовський легіонер Ніколас Грановши, якого було визнано кращим воротарем турніру, вивів свою команду вперед. Втім, після цього йому 4 рази поспіль довелося діставати м'яч з сітки власних володінь, а фінальний свисток зафіксував звитягу столичної команди 4-2. У підсумку “Вибір” мав задовольнитися срібними медалями, що є безсумнівним успіхом. З чим ми вітаємо керівництво клубу, тренерський штаб і, звісно, творців здобутку гравців та зичимо їм нових успіхів і перемог. Дніпровський чоловічий екіпаж неолімпійського класу човна 470 Антон Корбан і Микола Ніколенко, тренера Олександра Герасименка, став чемпіоном України з вітрильного спорту, який завершився у Миколаївській області. У Дніпрі відбувся перший етап Кубка «Хто, якщо не ми» з українського більярдного спорту з гри «Стріла», присвяченого 33-й річниці незалежності України. Made in Dnipro. Зроблено у Дніпрі. Мешканець нашого міста Віктор Барабан розробив, створив і втілив у життя власний авторський проект нової гри з більярдного спорту «Стріла». Переважно вона спрямована для професіоналів, майстрів найвищого рівня, адже у ході неї потрібно не тільки влучно забивати кульки у лузи, але у першу чергу думати, розраховувати, наступати, очікувати і навіть вміло оборонятися, щоб у підсумку досягти головного успіху – перемоги.
Суть більярду «Стріла» заключається в тому, що ця гра більш професійна, більш, більш складна, буде більш цікава для сильних гравців і більш видовищна для глядачів. В цій грі дуже складна тактика гри, в ній використовуються дуже складні технічні удари, тому я думаю, це буде дуже цікаво для глядачів подивитись за новим видовищем на більярдному столі.
На перший етап Кубка «Хто, якщо не ми» з українського більярдного спорту «Стріла», засновниками якого спільно виступили одноіменний благодійний фонд і Дніпровський клуб «Тріумф», до нашого міста, щоб взяти участь у змаганнях, приїхали 8 одних з найтитулованіших майстрів кия держави, переможці і призери чемпіонатів світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних турнірів.
Собрались на данном турнире 8 сильнейших игроков Украины. Первый этап – новый вид бильярда «Стрела», который создатель этой игры Виктор Барабан. Мы делаем этот этап первый. Надеемся, продолжение будет второй, финальный тур в этом году, если успеем.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасникам подякував, привітав та побажав успіхів віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко. Після чого він поіменно, почергово з усіма титулами і регаліями представив кожного з грізної вісімки ультрасі вітчизняного більярдного спорту, які приїхали до Дніпра, щоб не тільки схлеснути киї і спробувати себе у новій грі, але й зробити посильний внесок до фонду «Хто як не ми», який, окрім свого основного завдання – допомоги дітям та підтримки людей-інвалідів і пенсіонерів, донатить і на потреби Збройних сил України.
Хочу привітати всіх дніпровців, подякувати за запрошення, за таку можливість приїхати і показати свій рівень зараз, поборотися за перемогу, за перше місце. Дуже приємно знаходитися в такому святковому залі. Як завжди, дніпровці здивовують своїм рівнем організації. На жаль, можу сказати, що зараз за рахунок військового часу не так часто ми зустрічаємося, як хотілося б. Але ну, дуже приємно, будемо спробувати, будемо намагатися боротися, показувати видовище і радувати шанувальників, вболівальників, глядачів.
Настрій бойовий, буду грати на перемогу. Зайняв нещодавно друге місце на чемпіонаті Європи. Буду відстоювати своє звання чемпіона, другого віце-чемпіона Європи. Намагаємось виграти.
Звісно, про перемогу не тільки мріяв, але і готувався для того, щоб її здобути кожен з учасників, хто вийшов на старт змагань, на яких, як відомо, і рідні стіни допомагають. Серед тих, хто на них розраховував, був і чемпіон Європи, майстер спорту України Євген Талов з Дніпра. І хоча найяскравіші його здобутки залишилися поки що у минулому, він вирішив сповна скористатися нагодою, щоб знову гучно заявити про себе на представницькому турнірі саме вдома.
Дома завжди результати непогані, легше грати, відчуваєш себе краще, підтримка завжди також поруч. Тобто форма на даний момент моїм відчуттям непогана, тобто спробую Викласти всі сили і дати гарну боротьбу топовим гравцям на сьогоднішній день, які приїхали.
Під завісу церемонії автор гри «Стріла» Віктор Барабан подякував зірковим більярдистам, що вони відгукнулися на запрошення приїхати, та стисло нагадав про нюанси спортивного протистояння за столом, які попрохав суддів бути уважними з дотримання правил. Після чого традиційно під склепінням зали клубу «Тріумф» пролунав державний гімн України, який завершив урочистості і водночас став прологом жорстких жорнов змагань, до яких без розкачки відразу долучилися їхні учасники, кожен добре розуміючи, чого вартий його суперник і навіть дрібна помилка у грі з ним. Зрештою, хто, яких і скільки припустився, такого винесла хвиля на гребінь успіху. Нинішня битва з різновиду дніпровського авторства більярдного спорту «Стріла» вже незабаром. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.